В общем-то, ми вважаємо себе не, не бідною громадою, ну і не вважаємо себе багатою. Тому що проблеми у нас є, і я хочу сказати, що якщо так взяти, то нам вдалося вирішити, припустимо, у нас по всіх селах повністю освітлені наші всі села, вже сто відсотків. З дорогами ви бачили, вирішено. У нас вирішено проблема по селам з водою. У цьому році організували роботу по-настоящему нашого центру надання адміністративних послуг.
П'ять видів спорту. Проводимо традиційні турніри на призи знатних людей. Також у нас ще відділення вільного футболу на стадіоні і пауерліфтингу на території першої школи. Ряд шкіл теж ми кращі спортсмени. Вот, значить, є виконали нормативи кандидати в мастера спорту, майстри спорту.
Видно, що все, все.
Проектор є у кожній школі.
Твоє?
В цьому році почав функціонувати духовий оркестр. Відродили ми його. Придбали на вісімдесят тисяч цих труб, але це капля в морі. Позаминулому році ми виділили до трьохсот тисяч на придбання музичного, музичної апаратури, яка практично вже була у вас ніяка. Да? Ось. Ну, тут ремонти треба ще. Ми бачимо, зараз виділяли кошти вам на двері, да? Ось зараз стоїть питання виділення коштів на музичне обладнання. І далі таке ж, такі ж самі. Дитячі площадки, дивіться.
Це все за кошти місцевої влади.
Місцевої влади. Дуже-дуже красиво.
Тобто знання показують, відображають тебе.
Є у нас книги створені перший рік у громаді, другий рік у громаді, де зібраний весь матеріал. Доброго дня!
Доброго.
Наш водій заїхав, ми чуємо, музика грає. А каже, піймав хвилю, ро, працює.
Ну, а что, работает хорошо. О жизни нашей громады, спортивные, поздравления, погода.
Можем выходить и выдавать свои программы. То есть четыре часа у нас времени, в которое мы можем влаживаться спокойно.
Нашего времени.
Да. Вот, сам проект обошелся более трёхсот тысяч гривен бюджету. Лицензия выдана на пять лет, до две тысячи двадцать пятого года.
То, то спеціально тут обслуговує, чи це?
Ні, одна
Ланка, ланка. П'ять-шість чоловік.
Але чекаю
Збираються, розповідають, що очікують у дня, деякі розповідають.
Велика спортивна зала, більше за площею, хоча там майданчик також такого нормального розміру, там теж можна проводити змагання, але в основному тут районні змагання, змагання в рамках громади відбуваються в цьому залі у нас.
Внутрішній світ подивіться. Ну, це як у себе вдома.
Тут теж відмінно. Навіть запах у під'їзді відрізняється.
Яка собівартість квадрата?
Значить, якщо вкласти, покласти всього, один квадрат стоїть, так мені сказали, триста сорок гривень.
Працює ЦНАП у нас як селищно-районний, зроблений ремонт, придбано меблі, придбано комп'ютерну техніку. Соціального відділу нашої громади. Це зал, де у нас знаходяться державні реєстратори, спеціалісти, адміністратори районних ЦНАПу районної державної адміністрації. Ну, таке маємо приміщення, санвузол, кімната персоналу, працюємо ми без перерви на обід. Ходять у нас за графіком.
Это Селский исправительный центр. Минимальный уровень безопасности открытого типа подразделения. Это дежурная часть. Здесь мониторы, выведенные камеры наблюдения. Хоть этой колонии с минимальным уровнем безопасности у нас находится тридцать камер. Тоже напоминает тюрьму.
Это штрафной изолятор такой. Это то, что напоминает тюрьму. Остальное ничего тут не напоминает больше. А сколько на данный момент у вас? Так вот, э, с той стороны, вот если будем идти, там у нас котельная построена, э, два котла сто киловаттных. Оно практически, что первый этаж, что второй, это зеркальное отражение. Но вот такой лозунг, э, кабинет психолога, он наблюдает за ними, там ее компьютер, тесты всякие проводит, там это, ну, потому что,
У нас есть фирмы спокойные для релаксации, наушники.
да, я вам хочу сказать, нужная должность психолог в подразделении. Молитвенная комната. Приезжает батюшка и тут службу правит. Есть ка эр эс, триста голов ка эр эс и пятьсот голов свиней. Когда мы взяли местное, с местного населения двух вольных поваров, у нас полностью радикально поменялась картина. Санитары, ну, наша санстанция довольна, все в принципе нормально. Выпекаем хлеб собственной муки, дрожжи, вода, это экологически чистый хлеб. Нам хватает. Тут такая столовая.
Молодці.
Когда мы решили вопрос, то нам остались одни стены. Я вам тут одни стены были. Ну,
Не я одна я думаю, що я тільки.
он еще не до конца оборудован, но...
Директору школи кабінет такий би не був. Гарно, гарно.
Нет, хорошая школа.
Зі смаком гарно. Ні, смак є тут.
Ну, вот так и тут еще это. Сейчас вам все покажу, да, тут сделали бухгалтерию с таким барьером. Это наша бухгалтерия. Здесь находится бюджетная и производственная бухгалтерия. Две бухгалтерии. Сделали все одинаковые столы. Такая вот бухгалтерия.
Ні, на сесію, на сесію хватить. А, ще плюс лічильна комісія.
Комісія справи.
Ну, мы не прошли.
Когда-то здесь была пожарная их совхозная. Девять человек.
А об'єм мотору який?
Ничего.
семьсот литров емкость.
Ага. Ви під'єднуєте?
А газ куда йде? Нет, отдельно бензопомпа.
Отдельно?
Да.
Ти вже захотів жать.
Дым побачив, поїхав. Если, конечно, уже масштабы там уже развернули, что там посадка горят, поле, конечно, уже тогда тяжелая техника выезжает. И это, один раз участвовала она у нас на частном пожаре.
І вночі є фонд оповіщення.
Це ви їх знайшли.
Це Німеччина знову, просто в їх районі на це дає життя. А в нас теж такого немає.
Сразу немцы приехали, привезли оборудование все, форму привезли, обучение провели. Вторым этапом пришла машина.
Для всех, да. Без исключения. Продаем на Украине и за границу продаем.
А за границу, да?
На Кубу, к примеру.
На Кубу?
В Эквадор.
А скільки літаків в рік робите?
Пять-шесть.
П'ять-шість.
То, что положено, то и сплачиваем.
Податки саме за землю чи за, за що? Чи за виробництво, за що виробляєте? Ну, саме які податки?
От поступления, поступивших денег на счет.
Прибуткові податки?
Ну, конечно, от заработной платы.
Ну, а самолеты начали строить не в девяносто седьмом?
В две тысячи четвёртом.
Доброго вечора! Вас вітає Оленка. Ми вас чекали, чекали, нарешті дочекалися. Чайний сервіс, це ми все робили самі. Все самі. Е, лінолеум. один і сім у нас самий наймолодший. Да. Це ясельки.
Все, поїхали.
Так. Кінетичний пісок. От бачите, він як живий. Його можна от... Ми зробили все євроремонт, так скажем. Вот это, да, все мы меняли, всю канализацию на кухне, вот этот, как его называют, электричество, водопровод. Мы купили электропечку. Попололи, повышкрябали все, а потом у нас дворник есть.
А вот эти, а вот эти сооружения вы делаете, это ваши уже...
Это все мы, наши мальчики-сторожа, охранники.
Нам повезло просто. Ми Е, Працювали до цього, є напрацювання, ви зрозуміло, що у садиках зробити за рік це неможливо. Е, Школами ми теж працювали. У нас вже вся Україна побувала. Представники всіх областей. Хто хоче працювати, він може працювати. Зрозуміло, що зарплата ще не така, як нам хочеться. Но через це треба перейти. Дівчата, все.
Якщо треба, виходьте в наш є сайт, телефонуйте, цікавтесь, ми вам завжди допоможемо. Якщо буде така у вас потреба.